При слові фіалки уява малює вам компактне, нічим не примітна рослина з маленькими фіолетовими квіточками. Якщо так, ви просто не звертали уваги на ці дивовижні кімнатні квіти, популярність яких з кожним роком зростає швидкими темпами. Найкрасивіші узамбарські фіалки, фотографії та назви сортів. Зараз узамбарская фіалка представлена декількома сотнями різних видів і тисячами сортів, мініатюрні фіалочки з крихітними пелюстками, розкішні пишні суцвіття найніжніших відтінків, строкаті фантазійні сенполії, яскраві химери і т. Узамбарская фіалка прекрасно впишеться в будь-який інтер'єр і принесе в будинок щастя і взаєморозуміння, але що робити починаючому квітникарю, які сорти фіалок вибрати, щоб повною мірою оцінити красу цього кімнатної рослини? При відвідуванні квіткового ринку або магазину очі просто розбігаються від багатого асортименту, є від чого розгубитися, щоб не довелося витрачати час на довгі роздуми перед прилавком, краще попередньо вивчити найбільш популярні сорти фіалки. Фото цих красунь в інтернеті можна знайти більш ніж достатньо. Заодно і почитати корисну інформацію про особливості кожного сорту. Основні види узамбарських фіалок прийнято поділяти на кілька типів: класичні з п'ятипелюстковими квітами, зіркоподібні, пелюстки загострені, фантазійні з різними цяточками на пелюстках, облямовані з контрастною облямівкою на квітках і химери, пелюстки перетинають чіткі смужки, химери і фантазійні види фіалок, фото яких полонять своєю незвичайною красою, вирощувати складніше, майте це на увазі, вибираючи свої перші сенполії. Серед квітникарів особливою популярністю користуються білі сорти фіалок фотомахрових і простих квітів, з облямівкою із зубчастими краями різних відтінків від бездоганно білого до вершкового і зеленуватого ви без праці знайдете в мережі. Акуратна розетка з білосніжною піною квітів виглядає дуже привабливо і вишукано, та й назви у сортів білих фіалок звучать поетично: повернення любові, букет нареченої, вінчальна, сніжне мереживо. Крім того, білі узамбарські фіалки не надто примхливі, вирощувати їх цілком під силу і новачкам. З махрових сортів фіалок варто відзначити Аліс Трінолінес, Антонія, Блаткія Брянт, Боуман Цорал Фантасі, Квітін Б, Сілер Романце Рюфлет Скіс, Сюнсет Б, Перше побачення, Вогонь предків, Моя радість, Рожева пантера, Чарівна Янменует. Сортів з напівмахровими і простими квітками виділяються Бюблеюм Чарм Фатер, Фрості Фроліцький Ліг Марія, Пінк Сенсатіон Плейфюл Спецрюм, Преттін Пінк Фобос Парті Цлоюді Сюпернатюре.
Радісон Росе, Смарагдовий берег, Птах щастя, розколоте небо, сирена, сніговий едельвейс, чудово виглядає сорт Люнар Лілі, квіти на компактній розетці зеленого листя, пишні білосніжні квіти фіалки. Фото додається у вкладці. Така форма квіток називається оса. Схожі сорти Фантасі Васп, Фіре Васп, не менш цікаві сорти узамбарської фіалки з квітками у формі дзвіночка, фіолетові фрюїд флі і білі брідал ладі. Складно кількома словами описати, наскільки красивою може бути узамбарская фіалка. Фото теж не здатне в повній мірі передати всю красу цього ніжного квітки. Якщо вам не хочеться довго вирощувати фіалку з листочка, чекаючи, що з неї вийде, придбайте дорослі квітучі сенполії. Тільки пам'ятайте, що в наступному сезоні куплена доросла рослина цілком може втратити свою декоративність або з'являться квіти з іншого забарвленням. Таке явище не рідкість, ну а тим, кого лякають складності догляду за узамбарською фіалкою, можливо, припаде до душі альпійська фіалка. Фото її ви можете подивитися у вкладці до статті. Альпійська фіалка, відома також як цикламен, являє собою компактна рослина із зеленою розеткою листя і яскравими квітками, що нагадують екзотичних метеликів. Перські види цикламена цвітуть взимку, європейські влітку. Так що ви цілком можете забезпечити безперервне цвітіння альпійської фіалки на своїх підвіконнях. Тим більше рослина це відрізняється невибагливістю. Садові красуні фіалка нічна і триколірна. Яскраві чарівні братки знайомі всім, ними прикрашають міські клумби, роблять рабатки уздовж доріжок, висаджують біля будинку. Офіційна назва цих барвистих бархатистих квіточок. Фіалка триколірна, фото прикладено до статті. Хоча тепер в садах зустрічаються квіти не тільки зі стандартною фіолетово-синьо-жовтим забарвленням, братки можуть бути бордовими, білими, жовтими, майже чорними, однотонними і різнокольоровими. На сьогоднішній день налічується понад 400 видів і безліч сортів фіалки триколірної. Цвіте фіалка триколірна, починаючи з ранньої весни і аж до пізньої осені. У затінених місцях братки цвітуть довше, але квітки мають досить бліду забарвлення, а на сонці квіти стають яскравішими. Однак і відцвітають швидше. Рясного цвітіння можна домогтися при регулярних поливах рослин, прополка, підгодівлі і розпушуванні. Інший, не менш чарівний садовий квітка – нічна фіалка матіола або вечорниця. Вона цінується садівниками за приємні пахощі у вечірній і нічний час. Висаджують вечорницю на клумбах і в рабатках поруч з будинком, щоб вечорами насолоджуватися її ніжним ароматом, оскільки квітка здатна розмножуватися самосівом і до того ж відрізняється невибагливістю. Його цілком можна використовувати при створенні мавританського газону. Зустрічається також махрова нічна фіалка.
Фото її виглядають просто чудово. Квітки махрової матіоли левкої сивого тримаються довше, ніж у простій матіоли, проте не мають маточки і тичинки, а отже для насіння непридатні.